Привіт, друже, радий вітати тебе на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні FV 215b 183 і Alpenways легенда грає Віктор на цій ПТСАУ, 8,5 секунд КД у ПТшки. Маємо гарний камуфляж, грає на досилачі, тобто не на каліброваних снарядах. Хочу звернути увагу, що возить з собою 5 ББшок, осколкофугасні хеш-фугаси має 5 штук і 5 звичайних фугасів. Зараз ми про це все поспілкуємося. Дивіться, стандартна позиція, немає СТшок в команді противника, тому чекати ту сторону, в принципі, немає сенсу одразу. І поки що ніхто не підставляється і не відкривається. Ну, тим не менш, стоїть наш герой, чекає, бабаха це саме та ПТСАУ, на якій слід дещо почекати. Пролітають тут, бачите, це або блайнди, або в кран настріляли, не влучили, але є така штука. Ну і от зараз у нас, бачите, що відбувається. Хоп, у нас виїжджає ВК-7201. І прошу помітити, що зона, та, на яку зараз направлений приціл, вона дещо сіра, тобто вона із жовтого переходить в сіру. Якщо у вас були б калібровані снаряди, то, скоріш за все, він був би просто сірий, там можна було б прям не прицілюватись, тому що бабаха — це така ПТСАУ, в якій великий розкид і може снаряд летіти за коло. Ну, тим не менш, одразу тут залітає просто на 1779 з підпалом, просто лютейший хеш залетів, ну, тим не менш. Стосовно того, що тут гравець наш возить звичайні фугаси, давайте, друзі, поспілкуємося на цю тему. Я, наприклад, не вожу звичайних фугасів взагалі. Не тому, що ну, там вони коштують, нічого коштують, тобто, а голда коштує срібло, так? Я вожу 9 ББшок і 8 осколкофугасних. Правильно я порахував? Так. Ну, я думаю, що десь так, щось таке. 9 ББшок, 8 хеш-фугасів. Все, звичайних фугасів не вожу. Чому? Скажімо так, пробиття на хеш-фугасі більше, ніж на звичайному фугасі. Шкода орієнтовно, я вважаю, десь, ну, орієнтовно, мабуть, така сама. Питання тут в чому? В тому, що за рахунок більшого пробиття, тобто в тебе є броня, він її прожигає і дає, скажімо, дамаг, шкоду дає. А якщо звичайний фугас пробиває менше, то, звісно, за рахунок того, що він менше має товщину бронепробиття, то і шкода буде менша. Це стосується таких танків, наприклад, як 7201, якщо ти йому будеш там десь кидати в лоб, коли в тебе немає вже якихось варіантів. Тобто Нема варіанту пробити його, наприклад, ББшкою, він не пробивається, червоний. А тут в тебе є хеш-фугас. Друзі, якщо моя теорія вірна, якщо я правильно рахую, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що дуже цікава тема. Я спілкувався з Віктором, з гравцем, він каже, що, типу, ну, має бути фугас. Я не розумію, для чого, ну, може, ви мені просвітите, я, в принципі, свою теорію зараз виклав, тому поїхали далі. Докадешується зараз наш герой і не проходить хеш-фугас, попадає в гуслі. Ну і, звісно, гусениці з'їдають повністю ваші хеші або звичайні фугаси. Чесно кажучи, на його місці я б, наприклад, кидав би вже 7201 просто в борт вже б звичайною ББшкою. Тому що там не було вже стільки хітпоінтів для того, щоб витрачати той самий хеш-фугас. Ну, просто, знаєте, як, мабуть, зайшло на 1800 майже з піджогом, то хотілося ще якусь таку цікаву плюху роздати. Світиться тут кранван, підсвічує нашу бабаху, 1276 залітає. Ну, і бачите, як чітко наш герой просто хоп і зрулив звідти, тому що та позиція реально прострілюється. І така от дивна ситуація. Що відбувається? Мінус 2 танки в команді противника, тут ФВшечка стоїть, дуже гарна ФВшка така стоїть. Ну, і так буває, звичайно, тому що зазвичай залітають такі постріли без зведення, а тут, в принципі, майже через всю карту не зайшов снаряд так, як треба. Лишається в нашого героя один хеш-фугас. І подивимося, що буде відбуватися далі. А тут не вистачає дещо кутів, навіть під нахилом він не може 183 так виставити, щоб були кути для нахилу гармати і дати постріл. А тут той самий ВК приїжджає і відправляється в ангар. Тобто, отак так само міг наш герой ББшкою дати йому тоді. І, ну, можливо, неможливо, він тоді влучив, він точно б його забрав. В меншості зараз команда нашого героя, 4 танки в команді противника. Ну, а тут просто люто заходять хеші. Ну і, звісно, хеш-фугасів вже немає. Хеш-фугасів немає, і теоретично можна тут грати вже плюс-мінус на звичайних ББшках, яких залишилось 4. Я просто чому кажу, тому що, наприклад, просто звичайні фугаси, вони займають місце. А результативність, якщо брати за результативністю, хеш-фугаси набагато вища результативність і коефіцієнт корисної дії, скажімо так, вищий.
Ну, тут можна було б, якщо б він захотів би його добрати, тут можна було б добрати звичайним фугасом. Ну, звісно, за рахунок того, що ти возиш ці фугаси. Якщо пам'ятаєте мої катки, коли я граю, наприклад, в боях і мені попадається FV 215b 183, ви маєте пам'ятати, що дуже часто я використовую такий прийом, коли FV 215 183 на мене їде, я збиваю каток, збиваю каток ще раз, тобто вибиваю ремки і утримую цю ПТСАУ на катках. Чому так? Тому що ця ПТСАУ, вона має розташування башти позаду, і це дуже, скажімо, така цікава річ, і це допомагає. Якщо ти знаєш, що можна збивати катки, то ти її ставиш на каток і обездвижуєш її, і все. Тобто, в принципі, перемога десь в тебе в руках. Наш герой не возить з собою дві ремки, він возить універсальну ремку і возить форсаж. Також я спілкувався, каже, що десь інколи в горочку потрібно юзати, скажімо, цей форсаж, але, ну, я не знаю, друзі, напишіть, якщо юзаєте теж форсаж. Я зазвичай використовую дві ремки, тому що, ну, це дві ремки більш ефективно, коли ти можеш скинути просто з каточка, поремонтуватися і вижити, скажімо так. Отака, друзі, перемога на карті Кастілія. 7583 шкоди, 2 фраги за такий бій зроблено. Це, звісно, медалька майстра. Просто лютейший настріл. Ну, без према, друзі, 171 тисяча, без према. Без према каунта наш герой настріляв 7583. До речі, грає в нашому другому клані, який називається 1312. Також хочу звернути увагу, що в команді союзників AMX зробив теж 6000, решта там просто 2 0, 60 ТП, Ягдпанцер і 100. Я взагалі не уявляю, як можна на цих двох танках зробити 0. Отакі, друзі, справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Вам наразі бажаю гарних боїв, гарного дамагу. Ну і, звісно, друзі, пам'ятайте, що все буде Україна. І не забудьте підписатися на канал і поставити лайкосик цьому відео. Пока!